Еммануель Макрон заявляє, що те, що Росія пропонує Україні, це не мир, а капітуляція, і що переговори у Вашингтоні дуже серйозні не лише для України, але й для Європи. Тому вони там будуть. Також Макрон нагадав всім, що Путін дун. Це була відсилка до Будапештського меморандума, до угоди, яка була підписана і гарантована, в тому числі Сполученими Штатами Америки.
Чи вас переконує пропозиція договору про перестрахування в стилі статті 5 НАТО, але без вступу України до НАТО? Чи може ця пропозиція бути для вас правильною?
Усе на столі. Питання в тому, що це за зміст. І щоб бути дуже чітким з вами, це вже існувало, про що ми тут говоримо. Тобто вже було кілька країн, які колективно сказали, це було 30 років тому українцям, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, тому що це існувало, був цей дебат. Це та сама Будапештська угода 1994 року. Спочатку Росія підписала, що ніколи не буде агресувати проти України. Все це, щоб показати, чого вартий підпис Росії.